Килими з хабарів і цілий автопарк елітних авто по 100 тисяч доларів кожне. Цього тижня Державне бюро розслідувань викрило схеми столичного ТЦК. Троє працівників Голосіївського центру комплектування допомогли ухилитися від мобілізації більш як тисячі військовозобов'язаних. За тимчасове посвідчення і підроблені дані в реєстрі брали від 2 до 15 тисяч доларів. У цьому їм допомагали троє спільників, один із яких – колишній голова ВЛК. Затримали підозрюваних просто під час отримання другої частини хабаря. На обшуках у них вилучили понад мільйон доларів США, 45 тисяч євро готівкою і 11 автомобілів преміум-класу вартістю понад 100 тисяч доларів кожен. З'ясувалося, у цьому ТЦК 40% чоловіків, які ставали на облік, непридатні для служби. Не грішми, а талонами на пальне брав хабарі за відстрочку керівник районного ТЦК на Тернопільщині. У кабінеті підозрюваного слідчі ДБР виявили таких талонів на 1000 літрів, а в машині 13 тисяч доларів і 73 тисячі гривень. І, як видно, із неймовірної кількості впійманих останнім часом, а це лише початок, здається, греблю, що берегла корупціонерів, щось раптом прорвало. Тим часом 18 із 25 голів обласних МСЕКів, медико-соціальних експертних комісій офіційно мільйонери. Це випливає з їхніх електронних декларацій. Тобто головлікарі не приховують своїх статків, елітних авто, земельних ділянок і численної нерухомості, які, вочевидь, не купиш на зарплату лікаря. Чи загрожує їм покарання за незаконне збагачення, НАЗК дало відповідь, і вона невтішна. А от що буде замість МСЕКів? І чи справді з 1 січня запрацює реформована система? Кореспондентка ТСН тижня Ірина Коваленко з'ясовувала.
Понад 500 тисяч доларів на Харківщині викрили схему у МСЕКу, де уникнути мобілізації дозволили 400 чоловікам. Ще знайшли 80 тисяч євро, понад 1 мільйон гривень та чомусь російські рублі. Майже півмільйона доларів на Миколаївщині. Керівниця МСЕК Віра Білякова теж допомагала ухилянтам фейковими інвалідностями. Гроші і коштовності знайшли також і у її сина, який має російський паспорт. Ставки підвищує Рівненщина – 14,5 мільйонів доларів. Тут цілий спрут, не лише лікарка МСЕК, а й 26 інших медиків і агентство з нерухомості. Мета та сама – ухилянство від мобілізації. Ну і про королеву МСЕКів ви і так знаєте. У Тетяни Крупи вдома з усіх шухляд стирчала іноземна валюта аж на 6 мільйонів доларів готівкою, не задекларованої. Ой, а що там задекларовано, годі перелічувати. Утім, не однією Тетяною Крупою. Наші колеги склали рейтинг за деклараціями голів МСЕК по всій Україні. І це нагадує список Форбс.
Очолює топ-мільйонерів МСЕК, звісно, Тетяна Крупа. Друге місце у Юлії Даниленко, головлікарки Вінницької обласної МСЕК. Згідно з її є-декларацією, за минулий рік вона отримала 221 тисячу гривень зарплати, а інші доходи – 2,5 мільйони гривень. На рахунку ще 1 мільйон і ще тисячі євро. Трійку замикає Володимир Решота, який очолює Львівську обласну МСЕК. Його річна зарплата майже півмільйона гривень, інші доходи – 4 мільйони гривень. І це вже я не кажу про їхні квартири, будинки, машини, земельні гектари. То таке. Після таких нахабних викриттів на засіданні РНБО президент постановив ліквідувати МСЕКи до 31 грудня цього року.
Система МСЕК має бути ліквідована, але для реальних і саме системних змін треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності. Рішення РНБО зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності.
Те, що система МСЕК має бути ліквідована, не новина. Це рішення було прийнято ще у 23-му році. Я вам це розповідала у своєму сюжеті.
При МСЕКах є дві проблеми. Ставлять інвалідність тому, кому не потрібно ставити, не ставлять тому, кому потрібно ставити.
2025 року МСЕКів не буде. Таку мету поставили в Міністерстві охорони здоров'я.
МСЕКи ми запустили комплексну реформу, і вона пов'язана з розвитком системи реабілітації в Україні і переходом на міжнародну класифікацію функціонування. Але цей період все-таки довготривалий.
За словами міністра, мультидисциплінарні команди замінять МСЕКи. Вони визначатимуть групу інвалідності через міжнародний класифікатор функціональності. Це певна шкала оцінювання, яка різко зменшить поле для корупції.
Для цього МКФ і потрібен, щоб максимально забрати людський фактор, тобто щоб було все автоматизовано і були дуже чіткі критерії. В чому зараз основна з проблем, що якраз є суб'єктивність рішень і багато рішень оскаржується в частині інвалідності.
Тобто корупція у МСЕКах не новина для міністра. Реформа мала робитися уже як півтора року. І це не реформа самих МСЕКів, адже їх ліквідують. Реформа – це щось інше, що стане на заміну МСЕКам. Відповідно, жодних змін по ходу підготовки реформи не видно у самих МСЕКах. Хоча покращити сервіс можна було б, адже досі МСЕК – це черги, страшна бюрократія, хамство і корупція. Про це вчергове кажуть і цивільні, і військові.
Я був обурений цим прям нереально.
Це ветеран Сергій Мицик. Він підірвався на міні під час витягання трьохсотих на Бахмутському напрямку у червні 23-го. Евакуація тривала 9 годин. Ногу довелося ампутувати вище коліна. Після протезування і реабілітації почав проходити ВЛК, аби списатися з війська. Далі МСЕК.
Справді це Така система незрозуміла для мене. Я пройшов ВЛК, пройшов серйозний ВЛК, огляд взагалі всього, для того, щоб мене списали. І потім мене знову направляють на цей же огляд, 10 кабінетів пройти знову потрібно.
Через місяць чоловік отримав повідомлення, що йому призначено комісію МСЕК аж через півроку.
Кажуть, черга, чекайте.
Обурений Сергій написав гнівний пост на своїй сторінці у соцмережі, відмітив Міністерство охорони здоров'я, заступників міністра. І о диво, черга у півроку кудись щезла. Через 2 робочі дні Сергій уже проходив комісію. Далі Сергій мав оформити пенсію. Для цього потрібні довідки із ТЦК. Їх чекає вже 2 місяці.
Коли я сказав, що я прийшов оформити виплату і пенсію, я отримав відповідь: ти в мене будеш чекати тут до посинення. Пряма мова.
Міністерство охорони здоров'я, якому підпорядковані МСЕКи, постановило розформувати центральну МСЕК до кінця цього тижня. Мовляв, до неї були питання. Тобто МОЗ контролює центральну МСЕК, яка контролює регіональні МСЕКи. Є певна вертикаль. Утім, міністр не вважає, що має піти з посади.
У мене немає вертикалі медико-соціальної експертної комісії. Ми, як Міністерство охорони здоров'я, є регулятором. Я не призначаю і не звільняю керівників МСЕКів. Я призначаю і звільняю керівника Центральної медико-санітарно-експертної комісії, який був вчора звільнений моїм наказом.
То що ж матимемо після ліквідації МСЕК? Чи реально пришвидшити реформу у нові звужені строки?
Ліквідувати МСЕК можна за такий короткий період, але, мабуть, така масштабна реформа, яку ми очікуємо, ні, вона не реалістична в такі короткі терміни.
А яке ж покарання чекає голів МСЕК, які задекларували мільйонні статки, які явно не заробити за зарплату головлікаря? У НАЗК пояснили, голів МСЕК зобов'язали декларуватися лише із 23-го року, і тільки у 24-му їх почали перевіряти.
Відповідно до діючого законодавства, представників МСЕК можна притягнути до відповідальності лише за недостовірне декларування.
І конфіскація майна у цьому разі не передбачена, тобто всі ці мільйони залишаться у них.
Щоб цих людей можна було притягнути до відповідальності за незаконне збагачення і необґрунтовані активи, треба вносити зміни до Кримінального кодексу та Цивільного процесуального кодексу.
І цю роботу вже почали, кажуть у відомстві. Дедлайн – кінець року, тож часу для маневру у корупціонерів достатньо. Тим часом уряд озвучив план протидії корупції серед МСЕКів. Переглядатимуть рішення МСЕКів. У листопаді МОЗ та Мінцифри мають представити рішення щодо цифровізації МСЕКів, хоча цим МСЕКам лишається існувати по суті один місяць, адже їх у січні 25-го року ліквідують. МОЗ та Мінсоцполітики мають невідкладно внести на уряд законопроєкти щодо комплексної реформи МСЕК. Ірина Коваленко, Валентин Шилко та Ігор Сірий. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.
І несподівані наслідки гучного скандалу із МСЕКами. У відставку подав генеральний прокурор України Андрій Костін, бо з'ясувалося, що послугами мільйонерів із МСЕКів роками користувалися працівники прокуратури, оформлювали собі інвалідність. Почалося все із оприлюднення 49 прізвищ працівників прокуратури Хмельниччини. Подивіться на посади. Очільник та його дружина, керівники відділів, прокурори. Саме цей список став причиною скандалу на Радбезі, який скликав президент, і причиною заяви про звільнення генпрокурора. Костін написав, готовий понести політичну відповідальність. Але перед тим почав масові чистки у лавах свого офісу. Подальша перевірка засвідчила, наші прокурори – люди дуже хворі, найбільше таких у Хмельницькій та Черкаській областях. Там статус особи з інвалідністю має третина колективу. Потім зі значним відривом ідуть Полтавщина та Одещина і замикає п'ятірку лідерів Житомирщина. Справжні це інвалідності чи липові ще з'ясовують, однак робили вони їх не заради імунітету від армії. Мобілізації прокурори не підлягають. Тут мотивація інша – гроші. Якщо ти прокурор зі статусом інваліда, отримуєш шалену пенсію на додачу до зарплати. Закон гарантує її у розмірі 60% від платні, якщо є стаж у 10 років. Причому прокурори виділені в окрему категорію на рівні із військовослужбовцями та чорнобильцями. Очільник Хмельницької прокуратури, наприклад, згідно із його декларацією за 23-й рік, отримав понад 250 тисяч гривень, а разом із дружиною більш як півмільйона гривень. І це не згадували про пенсію за вислугою років. Службова комісія взялася і за них. Один із останніх результатів – шестеро очільників обласних прокуратур вже написали заяви на звільнення, бо отримували підвищені пенсії за вислугою. Тепер Рада прокурорів просить парламент змінити закон так, щоб прокурори могли отримувати тільки щось одне – або пенсію, або зарплату. Тим часом проведений вперше аудит пенсійного фонду виявив фантастичну суму сумнівних розтрат – 70 мільярдів гривень. Усі тилові столиці заходу України разом взяті так не розкошують. Вдумайтеся тільки. Якщо скласти докупи річні бюджети Львова, Ужгорода, Івано-Франківська, Рівного, Тернополя, Луцька і Чернівців, сума вийде вдвічі меншою. Тож назва нашої спецтеми геть не риторична.